Це Гульнара Огніста, сорокасемирічна жінка, одна з тих, кого прихистили в Львівському центрі для безпритульних. Але цьому передувало чимало життєвих подій, та попри це жінка не опускає рук. Останні одинадцять років Гульнара проживала на Одещині разом з братом, там важко працювала і втратила зір.
Один прекрасний день треба було капусту вбирати дуже срочно, а приморозок був, то мені праве око стрільнуло. Тиждень просиділа вдома, бо воно мені підпухло було. От, і почав зір сідати вже, ще, бо лівим ще нормально бачила. От, а потім вже в двадцять третьому році мені позвонили, що мама померла. І потрошки почав ліве око сідати. І до кінця двадцять третього в мене вже зір сів.
Коли брата не стало, жінка вирішила вертатися до Львова, де проживала з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це місто для неї рідніше. Сталося це в березні. Гульнара планувала пожити у подруги, але її чоловік був проти. Так повністю незряча жінка три доби провела на вокзалі, допоки не познайомилася із чоловіком, який привів її сюди, у філію соціальної роботи з бездомними людьми центру «Джерело», що на вулиці Кирилівській.
Ну, по-перше, приютили, то що є вже криша над головою, ну, їсти, то, понятно, передягнутися завжди, постирати. Потім вже потроху от, от почали збирати документи, писати всюди, щоб операцію зробити. Ну, і потім нарешті порадили мене, що вже є можливість, що буде. От, і вже потім вже зібрали документи, от, зробили одне око.
В офтальмологічному відділенні Львівської обласної лікарні Гульнарі зробили безоплатну операцію за програмою медичних гарантій, видалили катаракту та імплантували кришталик. Зір на лівому оці відновився повністю. Жінка пригадує момент, як вперше знову побачила.
Дуже кольорова плитка у них, <laughs> коли я стала з того операційного стола, дуже воно все пливе мене, дуже кольорове. Думаю, зупиніть ту камеру, бо воно в мене їде, крутиться. І то мені медсестра допомогла до кімнати дойти. Вона каже, то перейде. Ну, то я вже сиділа, ракурс наводила потрошки. Зайшла до дівчат, каже, о, каже, тепер я вас бачу. Там жіночки були. Каже, тепер давайте по нові знайомитися, тепер я вас бачу вже.
Жінка одразу ж влаштувалася на роботу. Зараз працює прибиральницею в магазині солодощів. І ця робота, як і колектив, їй дуже подобається. Також Гульнара допомагає у центрі, чи то з прибиранням, чи то на кухні. До речі, влітку будівлю цю повністю відремонтували і тепер тут є комфортні умови. Гульнара чекає на операцію на друге око і вдячна центру, що допоміг їй у скрутній ситуації.
Дякую всім соціальним, тому центру і взагалі тому джерело нашим, що мають такі центри, що є щось. Ну, Бо якби не такі центри, то, напевно, ну, то що люди, я ж кажу, люди то, що самі не хочуть, це погано. Але треба хотіти. Жити, хотіти. Життя триває, навіть не дивлячись, що війна йде.
Вже скоро Гульнара переселиться у відділення підтриманого проживання, яке нещодавно облаштували у притулку. Новою послугою зможуть скористатися люди, які вже знайшли роботу, але ще не мають власного житла. А Гульнара теж мріє про власний куточок.